Лиманський напрямок влітку 2023-го став одним із найгарячіших, як нацгвардійці втримують оборону.
Проти наших захисників російські загарбники використовували штурмові загони в'язнів спецпризначенців, обстрілювали з танків, реактивних систем залпового вогню, авіації та гармат. Однак нацгвардійці вистояли, серед них і буковинський військовослужбовець із позивним «Білий».
Починалося це як в 3-й годині ночі. І бої могли длитися до вечора самого, до 12 години ночі. Могли сутку тривати, могли дві тривати. Їх дуже багато. Дуже. Вони та й безкінченні.
Військові розповідають, росіяни не цінують своїх завербованих в'язнів і використовують їх як гарматне м'ясо.
У них така тактика, блін, що вони спереді баранів пускають, блін, щоб бика нести, щоб ми їх там приложили. А ззаді йдуть на собі, просто більше боєкомплекту не понесете. Використовують як несний бика, прикривається ним. Він може залягти за ним, перевернути його, блін, стріляти, забрати в нього бика і продвигатись далі.
Все це відбувається після тривалих артилерійських обстрілів і при танковій підтримці.
Страшно, коли танк виходить. Не чути, коли він стріляє, чути такий приход. А там такий приход, що в тобі мозги повністю виносить. Якщо каску зносить, то представте, що робиться в голові і в ушах.
Щодня росіяни кидали у бій нові підрозділи та намагались намацати слабкі місця в обороні. Задля цього боєприпаси не економили. Іноді силам противника вдавалось дійти до позицій українських захисників, однак розвивати успіх росіянам не дали.
Штурмові групи противника в переважній більшості складаються з підрозділів «Шторм Z» або підрозділів спецпризначення. Як правило, підрозділи «Шторм Z» не мають достатньої підготовки, не мають достатньої мотивації, крім загороджувальних загонів, які знаходяться позаду них. Зі слів полоненого ми робимо висновок, що конкретні задачі їм не ставляться під час ведення штурмових дій, крім однієї – зайти в окопи наших військ. Звичайно, що коли вони залучають до цього до 40 до 50 чоловік на нашу позицію відділення, де знаходиться 10 з резервом 20 чоловік, з яких може бути деяка кількість поранених, вони можуть мати успіх.
Окопи наших захисників стали для росіян братськими могилами, адже українські штурмовики знищують окупантів і повертають собі вигідні позиції.
Події відбувалися на Лиманському напрямку. Противник здійснив штурмові дії наших позицій і зумів вибити наших військовослужбовців з них. Я зі своєю групою висунувся та провів штурмові дії однієї з позицій. Під прикриттям наших вогневих засобів ми зуміли зайти на позицію, звідки почали вести стрілецький бій із противником на сусідній позиції. При підтримці наших артилерійських засобів ми зуміли вибити противника з другої позиції та зайняти її.
Нацгвардійці мужньо обороняють кожен сантиметр рідної землі, нещадно знищуючи ворога. Солдати набувають неоцінений бойовий досвід і цілком заслужено отримують свої перші бойові нагороди.
Я заступав з старшої позиції. Я керував особовим складом. І приймали участь в боях, і за кожним треба було подивитися, чи все добре. І бігав по окопах, дивився, давав команди, що робити, чи відступати, чи не відступати, як тримати бій. Ми з побратимами втримали бій без жодних втрат.
Військові мають сильні облаштовані загороди на цьому напрямку. Противник програв і відійшов назад для перегрупування та відновлення своїх втрат. Але незважаючи на успіх, наші герої залишаються на поготові до майбутніх наступів. Євген Пасайлюк, чернівецький репортер, телеканал C4.